Всім привіт! Мене звати Саша і я навчаюсь на форматі Kebeta Live. Багато з вас, певно, вже чули про таку річ, як онлайн-навчання, але для багатьох це здається чимось дуже складним. Типу, треба бути відповідальним, вміти самому себе організувати і такі інші речі. Саме тому не всі наважуються на таке навчання. Я тут для того, щоб розповісти вам, наскільки може бути легким онлайн-формат, наскільки може бути весело, круто і інформативно вчитись саме так. Тому, якщо вам цікаво, то дивіться відео далі. Тож, ми маємо свою платформу, на якій ми можемо повністю відслідковувати своє навчання. І успішність, і розклад, і чати з вчителями – все є тут. Кожного дня ми виходимо на онлайн-заняття з вчителями з 9 по приблизно 13:45, але найчастіше це закінчується раніше. Присутність перевіряється строго нашою School Buddy, і у разі невідвідування уроку одразу прилітає повідомлення з запитанням, де ж ми є. Тож прогулювати не вийде. Наступна річ, за яку я хочу вам розказати, це вивчення англійської мови, а саме моя найбільша любов. Я вже не уявляю свого життя без її вивчення. В Кебеті ми маємо 2 уроки на тиждень за рівнем. Не за класом, а саме за рівнем. Тобто в моїй групі є як дев'ятикласники, так і одинадцятикласники. І я вважаю це дуже круто, що ми маємо можливість спілкуватись з людьми, які на такому самому рівні, що й ми. А також ми маємо 2 speaking club и з native-спікерами. Тобто ми маємо можливість поспілкуватись з носіями мови. На мою думку, це дуже круто, тому що в моїй минулій державній школі такого навіть близько не було. Оскільки я навчаюсь в 10 класі, то для мене все більш актуальним стає питання ЗНО і здачі цього екзамену. Я спілкуюсь з великою кількістю людей, які дуже сильно готуються до цього. Вони відвідують репетиторів після уроків, витрачають на це велику кількість часу, купують книжки, пишуть ЗНО, тести, пробні в інтернеті і так далі. І для мене це дійсно є дивним, тому що в Кебеті ми маємо можливість прямо на уроках готуватись до ЗНО. Тобто в 2 рази менше затрат часу на навчання і на підготовку. Також, окрім цього, ми маємо консультаційні хвилини, які ми можемо витрачати на зустріч з вчителями один на один. Якщо ти чогось не зрозумів на уроці, щось прослухав, не розумієш, як виконувати завдання, в будь-який момент ти можеш на платформі написати вчителю, попросити його про те, щоб він допоміг тобі з тим чи іншим завданням. І вчителі завжди йдуть на зустріч, тому що для них найважливішим є, щоб учень знав те, що викладає вчитель, а не те, щоб він написав домашню роботу на найвищий бал. Взагалі, хочу сказати вам по секрету, на уроках все настільки зрозуміло, що консультаційні хвилини потрібні дуже-дуже рідко. А ще важливим плюсом нашої школи є пряма комунікація з усіма учнями школи.
Тобто у нас є чати, в яких ми спілкуємося, обговорюємо якісь івенти, події, оголошуємо свої ідеї про ці івенти, просто обговорюємо якісь речі і навіть іноді обмінюємось нашими думками по уроках. Чи не круто це? Ну і найцікавішою, найкрутішою, просто найсуперовішою фішкою нашої школи я вважаю уроки інтеграції. Чи повірили б ви, якби я сказала, що у своїй школі ви матимете змогу поспілкуватись з представниками абсолютно різних сфер від фотографії до засновників благодійних фондів? Звісно, ні, тому що я дуже здивувалась, коли це почула. Ну а тепер я вже не дивуюсь, а просто радію моментом, коли я маю таку можливість у нашій суперкрутій кебеті. Отже, все це і набагато більше цікавих речей є у нашій улюбленій кебеті. Тож, якщо тебе зацікавило, приєднуйся на пробний тиждень до нашої школи і заціни усі фішки нашого суперкрутого ліцею. До нових зустрічей!